12 фур гуманітарної допомоги для пунктів незламності отримала Вінниччина від Міжнародної організації з міграції. 98 тонн вантажу передали до гуманітарного штабу обласної військової адміністрації, зазначив начальник ОВА Сергій Борзов. У пакунках набори побутової гігієни, памперси та засоби для прибирання. Найближчим часом допомогу передадуть пунктам незламності, яких в регіоні 585. Крім основних засобів, у кожен пункт незламності передадуть і одноразові маски та рукавички, адже загроза коронавірусу досі залишається.
Для всіх пунктів незламності на території Вінницької області майже 100 тонн вантажу. Кожен пункт незламності отримає 5 ось таких родинних так званих гігієнічних наборів. Там є все, що необхідно для забезпечення трьох осіб протягом місяця. Також кожен пункт незламності отримає великий так званий інституційний набор, де є все, починаючи від антисептиків, масок, перчаток і так далі, що необхідно для як забезпечення поточної роботи, так і для прибирання.
Currently, we are providing humanitarian assistance to the affected population of Ukraine because due to the war, the critical infrastructure are badly affected, and millions of the affected Ukrainians are struggling with the harsh winter situation.
Наразі ми розуміємо, що війна принесла дуже великі руйнування та страждання мільйонам українців. І у цей важкий час ми готові допомагати. Також дуже вдячні нашим партнерам та донорам, які дозволяють надати цю допомогу населенню, яке постраждало від конфлікту. Ми будемо продовжувати тут нашу присутність для того, щоб зменшити ці страждання.